Твій всесвіт футболу. Фавбет – титульний партнер футбольного клубу Л Н З.
Для мене Л Н З – це команда, безсумнівно, яка може вирішувати вже у цьому сезоні серйозні задачі у нашій лізі. І сьогодні дуже серйозна перевірка для Віталія Пономарьова і його суттєво зміненої у міжсезонні команди. Сьогодні гра із українським представником у Єврокубках, із донецьким Шахтарем. Бачимо, тут навіть є про що поговорити, обмінятися не тільки такими теплими обіймами, а й кількома фразами між Ардою Тураном та Віталієм Пономарьовим. Наш матч розпочинається вчасно, і футболісти Шахтаря та Л Н З з'являються на полі арени Львів. Дмитро Панчишин виводить їх разом із своїми асистентами Володимиром Думенком та Ярославом Поважним. Шахтар зараз дійсно перебуває в непростому графіку. Ще у четвер, буквально два дні тому, команда грала матч з Абердіном у лізі конференції, ну а зараз вже в Україні гра із Л Н З. До цього поєдинку Л Н З на восьмій позиції із одинадцятьма очками. Що атака Шахтаря зараз лівим флангом. Ізакі з м'ячем, Ізакі вже у чужому штрафному майданчику. Йде передачу на Бондаренко. Артем повертається до штрафного майданчика, віддавав передачу назад на бразильця, але от м'яч рикошетом від когось із гравців черкаської команди прилітає в руки Олексію Паламарчуку, тридцятичотирирічному голкіперу, який виграє конкуренцію у Ледвія. У гол під такий невеличкий свист вболівальників Шахтаря черкащани розігрують кутовий удар по воротах від Пастуха, вище м'яч летить. І ще один екс-футболіст львівського руху на далеко не чужому для себе стадіоні прийшов до чужого штрафного майданчика і продавив, прочавив не кого-небудь, а Марлона Гомеса. Атлетизм Євгена Пастуха, який, до речі, отримав виклик у молодіжну збірну України. Микола Матвієнко. Він абсолютний топ у просуванні м'яча, але не пройшов зараз Яшарі. Яшарі віддає передачу на Проспера Оба. Дайте простір цьому хлопцю, і Проспер убіжить. Містер Проспер віддає передачу і удар! Л Н З забиває на чотирнадцятій хвилині Денис Кузик! Це Проспер Оба, чергова результативна дія від двадцятиоднорічного нігерійця, який вкотре демонструє свою швидкість. Якби в У П Л були легкоатлетичні спринтерські змагання, то Проспер Оба, напевне, був би там головним фаворитом. Давайте ще раз дивитися, як цей момент розпочинається. Ми згадуємо і роль Мухарема Яшарі у цьому епізоді. Мухарем Яшарі, який виконав перехоплення м'яча і забрав його у Миколи Матвієнка. Ну а далі ця атака отримала флангове продовження. Ну а далі ви все бачили.
Ось іще раз, іще раз ця передасистова дія від Мухарема Яшарі і Проспер Оба, який прокидає м'яч. Віддає передачу так на відчуття, на інстинктах, але туди, у ту зону, куди набігає Денис Кузик. Ну і от ефектності, звісно, цьому забитому м'ячу надає ось цей підкат від Марлона Гомеса. Він вміє робити цей оборонний елемент, але тут не зміг завадити. Ну і от Асінор в цій ситуації, його єдиноборство із Бондарем там. На кутовий для Шахтаря. Непогана передача і буде удар. Бондаренко пробиває, блокує цей удар Муравський. Бондаренко запалює свічку над штрафним майданчиком, підбирання за гірниками. От зараз ця стрункість оборонна могла трошки похитнутися, але знову таки всі футболісти ЛНЗ ось поблизу власного штрафного майданчика після цього кутового, і тут щось зламати буде складно. Паламарчук із другої спроби забирає м'яч і, здається, навіть так, перепрошуючи, перед Бондарем забирає м'яч до рук. Боротьба, і виграє і Марк Асінор. Марк Асінор, від якого ми десь очікувано сьогодні не бачимо великої кількості ударів, те, до чого він нас привчив, гравець, який чи не найбільше у нашому чемпіонаті пробиває по воротах, але Марк Асінор сьогодні інші функції має. Подача від Педріньо. Удар по воротах! Тягне цей удар Олексій Паламарчук. Розкішний шанс Шахтар створює після кутового. Кутові – це справжня зброя команди Арди Турана по цьому сезону. Мені здається, до цього ми також вже маємо десь звикати. Нічого собі Муравський. На чужій половині поля, читаючи епізод, пішов до кінця. Яшарі розвертається. Яшарі удар! Пробиває Яшарі. В площину воріт, схоже, м'яч ішов, але Різник забирає без проблем цей м'яч. Він бачив момент удару, але це було, напевно, найголовніше в цій ситуації. Хоча, знову класно працює з м'ячем Яшарі і направляє Різнику компліменти треба робити так за цей епізод. І тому на певний час буде перерва в матчах української прем'єр-ліги. Проспер Оба, нічого собі. Фінтом пройшов суперника. Є кілька варіантів у Проспера Оба, які обере він. Він віддає на Яшарі. Той у відповідь на Проспера Оба. Ну і тут передача у відповідь на африканця пішла до штрафного майданчика, але він нічого креативного, нічого творчого тут зметикувати не зміг. І емоційному у першому таймі ми не бачили.
Є підключення партнера лівим флангом. Кузик вирізає. Спокійно грає головою зараз захисник Шахтаря. Бондар перекусує цю передачу, але Яшарі, його підключення і... Асінор забиває другий м'яч Л Н З у цьому поєдинку. Другий м'яч Асінора у цьому сезоні. І ми точно знову маємо говорити про роль Мухарема Яшарі у цьому епізоді. Мухарем Яшарі, який долучається до відбору м'яча. Ну і далі розвиток цієї атаки, флангова передача і заключний удар від Асінора. Ми говорили про те, що у Асінора не було великої кількості моментів у цьому поєдинку, але свій шанс він знаходить на шістдесят першій хвилині. Одразу ж реакція від тренерського штабу. Кауан Еліас готується вийти. Лукас, хороша передача на Мейрелиша, але Муравський. Муравський стає шлагбаумом для цього м'яча. І удар! Знову Паламарчук сейвить після удару Луки Мейрелиша головою. Впритул пробивав бразилець, але тридцятичотирирічний воротар Л Н З зараз рятує свою команду без перебільшення. Шахтар поступається Л Н З, але мені здається, Шахтар трошки сильніше і сильніше затискає свого суперника до їх штрафного майданчика. Великий успіх, велике щастя Л Н З, що вони знайшли ось цей свій другий м'яч. Рефері гру не зупинив, означає, грати можна. Лукас, подача! Немає удару. А тут має бути удар. Азаров підбирає, пробиває, але у площину воріт не влучає. Пастух! Яшарі, удар Яшарі! Різник виловлює цей м'яч у правому нижньому куті воріт. Черговий хороший сейв Дмитра Різника. За ударом в площину в два рази більше ударів від Л Н З. Чергова, дуже гостра може бути атака. Яшарі у дотик розвертає у правий фланг. Пасіч пішов обігрувати. Пасіч, удар! Удар заблокований. Може бути ще одна спроба. І третій влітає у ворота донецького Шахтаря. Нічого собі. три нуль на сімдесят першій хвилині матчу. Віталій Пономарьов і Арда Туран. Дуже контрастні емоції. Артур Рябов. Він забиває. Він сьогодні дуже багато в обороні працював. Він сьогодні вигриз величезну купу м'ячів і, ну, напевно, отримає винагороду, в тому числі за це ось цей забитий м'яч. За Л Н З у нього сьомий поєдинок в У П Л. І так само, як і у Кузика, дебютне взяття воріт. Матвієнко, він також в цьому епізоді брав участь, повертався на свою позицію.
Буде удар, ви знаєте, так судячи з розбігу, Єгор Назарина може наважитись на цю спробу. Пробиває Назарина! Фантастичний м'яч забиває Єгор Назарина! Ого! Ось це так ляпнув! Назарина, вісімдесят п'ята хвилина, він повертає Шахтар у цей поєдинок. Олексій Паламарчук, здається, сам не вірить у те, що трапилося, але наскільки ж важливий цей м'яч. Цікаво, як зараз Шахтар відреагує на ось те, що ну, шанси стають вищими. сімдесят сім на двадцять три. Така перевага Шахтаря у володінні м'ячем станом на цю хвилину. І ще більш красномовна домінація у кількості передач. Але ось ЛНЗ, ось класичний ЛНЗ. Проспер Оба, футбольний буліт. Проспер Оба, Проспер Оба, Проспер Оба не забиває Різник. Різник рятує зараз донецький Шахтар. А ось Асінор. Що робить Асінор? Він, здавалося, атакує Різника. Але тут е, немає у Шахтаря часу просто сперечатися щось до шанс. Це те, що називається big chances. Коли Кузик викидає м'яч йому, звісно, Шахтар захоплений атакою. Шахтар там сфокусований діями у чужому штрафному майданчику. Удар! Четвертий! Четвертий м'яч літає у ворота Шахтаря! Проспер Оба забиває! Проспер Оба, ну, от хто-хто, хтось, якщо із гравців ЛНЗ і мав забивати у сьогоднішньому матчі, мені здається, це передусім Проспер Оба. Проспер Оба, який видав асист на Кузика на чотирнадцятій хвилині цього матчу. Ну і зараз він забиває четвертий м'яч. І Арда Туран ну, просто немає обличчя на людині, так? Чотири! Чотири пропускає Шахтар. Ну а Проспер Оба третій м'яч у восьми поєдинках, але ж скільки часу він виходив із лави для запасних. Ну, Арда Туран сьогодні поступається Віталію Пономарьову. Віталій Пономарьов підтверджує свою особисту статистику, доволі успішну матчів із Шахтарем. У нього три нічиї у чотирьох матчах і одна поразка, але тепер перша перемога. Ну і перша дуже знакова перемога ЛНЗ над донецьким Шахтарем. Звісно, тут дуже і дуже теплі емоції, дуже щиро все. А тут у нас ще не все згаснуло з точки зору емоцій. Бачу, що Марлон Сантос, ну, одним словом, продовження того, що було між Бондарем і Асінором. Тут зараз і Матвієнко вже Марлона Сантоса заспокоює. Панчишин і його асистенти мають усе це погасити, розтягнути команди по різних куточках.
Що там сталося? Давайте подивимось. Ага, Асінор і Марлон Сантос. Давайте дивитися. Ну, Асінор тут не правий. Слухайте, ну Асінор перший почав цю штурханину, штовханину. Я не знаю, що говорив йому Марлон, але за діями, за цією картинкою, до Асінора, напевно, передусім є питання за його поведінкою. Ну, він на жовту картку напрацював, і я скажу так, це, напевно, мінімум. Ну і, напевно, зараз Марлон, гравець, який з лав для запасних на полі не з'явився, він отримує своє попередження. Ну, ось так, із п'ятьма забитими м'ячами, із емоціями, із пристрастю завершується ось цей поєдинок, завершується восьмий тур української прем'єр-ліги.
Твій всесвіт футболу. Фавбет – титульний партнер футбольного клубу Л Н З.